Ми поспілкуємося з членом Української ради бізнесу Володимир Руденко з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас. Раді бачити. Доброго здоров'я зичимо.
Доброго дня.
Пане Володимире, ваша особиста позиція як члена Української ради бізнесу стосовно тих протестів, які відбуваються на Майдані Незалежності. Так, ФОПи ж неодноразово вже виходили і до парламенту, і до Офісу президента. Нині на Майдані. Наскільки доречним ви вважаєте цей протест? Адже з огляду на те, що карантину вихідного дня немає, так про локдаун, ну, станом на сьогодні, в грудні його так не відбулося і не відбудеться. І, власне, реєстратори розрахункових операцій відтермінували. Тож в чому ви вбачаєте доречність такого протесту і тих вимог, які звучать нині? Будь ласка, ваша позиція.
Ну, я би хотів сказати не тільки як громадянин України, а як директор Аптечної асоціації України, що якраз ми не підтримуємо такі акції, і ми вважаємо, що це виключно політичні ігри і тиск на уряд, тиск на різні наші урядові інстанції. І хочу сказати, що, мабуть, хтось за цим всім стоїть, тому що я не думаю, що люди, які сьогодні не можуть забезпечити себе проживання своє, спокійно приїжджають по багато разів в Київ, організовуються тут в певні об'єднання, наймають дорогу техніку для забезпечення своїх протестувальних різних вимог і так далі. Щодо локдауну, то це абсолютно прямий і правильний крок для того, щоб убезпечити суспільство і убезпечити громадян України від поширення дуже такої тяжкої коронавірусної хвороби, яка наразі сьогодні панує у світі. І якщо ми подивимося досвід світовий, європейський, то такі заходи проводяться у всіх країнах цивілізованих. І також є задоволені, а є і незадоволені. Тому сьогодні протестувальники мають право сказати свої якісь кроки про задоволення чи невдоволення. Я підкреслюю, що ми не підтримуємо такі кроки, і я особисто не підтримую. А Міністерство внутрішніх справ і наші правоохоронні органи мають забезпечити порядок на вулицях, так як це проводиться в багатьох країнах. Ми бачимо, що і в Франції, і в Німеччині, і в Польщі, і в багатьох інших країнах проводяться такі акції, і там якраз влада забезпечує порядок, як забезпечує і в нас. Тому, якщо протестувальники не будуть переходити певні рамки, я думаю, що ніхто не буде їх ображати, як вони називаються, і ніхто не буде казати, що вони щось роблять неправильно.
Так, пане Володимире, продовжимо з вами спілкуватися.